Душе святий, прийди з небес, люд просвіти, молим всі тебе.
Слава Ісусу Христу! Всесвітліші і всечесні Отці, дорогі брати і сестри, ми маємо вже третій день декади місійності. Ми вже роздумували про те, що Святий Дух веде Ісуса на пустиню, де Він бореться з дияволом, з його спокусами. Друга наука була про те, що ми будемо хрещені Духом Святим і вогнем. Зараз ми беремо текст від апостола Павла Ефесян, глава перша, від третього до чотирнадцятого стишку, де святий апостол Павло каже, що ми будемо опечатані Святим Духом. І саме на тайні миропомазання ми прийняли печать дару Святого Духа. На хрещення, коли нас хрестили і зливали водою, словами, хрещається слуга Божий в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Але перед тим ми відрікалися диявола. Чи відрікається диявола, його діл? Це питання звучало три рази. І три рази ми відповідали: відрікаюся. І знову нас питали три рази, чи ти з'єднуєшся з Ісусом Христом? І ми три рази відповідали: єднаюся з Христом. І тоді ми приймаємо ще тайну миропомазання, ми печатані Святим Духом, ми прийняли печать дару Святого Духа. Щоб допомогти нам війти в це таїнство Духа Святого, ми прочитаємо текст послання апостола Павла до Ефесян. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенством у Христі. Бо в ньому Він нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі й бездоганні перед Ним у любові.
Він призначив нас наперед для себе на те, що ми стали Його синами через Ісуса Христа за рішенням своєї доброї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдаровував нас у любім своїм Сині. У ньому маємо відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів, згідно з багатством Його благодаті, що її виляв на нас щедро, усій мудрості та розуму. Він дав нам пізнати тайну своєї волі, той задум за доброзичливий і ухвалений у, у ньому, щоб коли настане повнота часів, здійснити Його, об'єднати все у Христі, небесне і земне. У ньому ми стали також спадкоємцями, призначені наперед рішенням того, хто все чинить за радою своєї волі, щоб ми були на хвалу Його величі, ми ж вже раніше були свою надію поклали на Христа. У ньому і ви, почувши слово правди, благовість вашого спасіння, в яке ви повірили, були запечатані обіцяним Святим Духом, що є задатком нашої спадщини для повного визволення викуплених на хвалу Його величі. Цей текст ви собі також вдома прочитайте, замовчіть, помоліться того, чого вам є потрібно в вашому житті, і те, що є потрібне в житті церкви, помоліться до Святого Духа, щоб Він дав вам, бо ви є впечатані Святим Духом. Ми прийняли печать дару Святого Духа. Це є велике таїнство для нас, що ми дали себе ним пробавити. Але є небезпека, що ми можемо прийняти не Духа Божого, печать Святого Духа в нашому житті, а відректися тої печаті, відректися Духа Святого, а прийняти до свого серця саме злого духа, диявола. І попросимо Святого Духа, щоб ми завжди мали Його в нашому серці, в нашому житті. Тому прочитаємо, замовчимо, помолимося і також поділімося тим, будьмо місійними, бо кожен з нас є місійним. Але також помолімося і допоможімо тим священникам, що є на місії, які потребують вашої допомоги, навіть матеріальної. Нехай Господь всі вас благословить.
І звись до нас грішних всіх, словом святих вічних прав Твоїх.